А ви знаєте, на Франківщині є Погоня. Правда, зараз там ніхто ні за ким не женеться. Але колись, у давнину, стрічка дівчини стала рікою і зупинила татарську погоню. Люди врятувалися й осіли на цьому місці. Село так і назвали Погоня, а річку зі стрічки – Вороною. А ось це князь Роман Мстиславович. А це половці, ач куди зайшли. На цьому місці князь із військом наздогнав і розбив половців. У честь перемоги заснував тут монастир Святого Миколая. Правда, зайди знову вештались туди-сюди і спалили монастир. Люди пізнали давно, що місце тут святе. За князя Данила Галицького Матір Божа з'явилася у Погоні, щоб підтримати людей у важкий час. Монастир відбудували, та ще й звели тут церкву Успіння Пречистої Діви Марії. У церкві була ікона Пресвятої Богородиці. Вона прославилась різними чудами. Багато людей біля неї ставали здоровими, коли щиро молились. У знак подяки залишали біля ікони різні подарунки. Такі чуда святої землі не залишились без уваги. Папа Пій Десятий надав монастирському храму Успіння повний відпуст. Чотири рази на рік тут через сповідь відпускаються не тільки всі гріхи, але й усі дочасні кари за них. Дві війни принесли Погоні багато лиха. Після другої у монастирі поселились радянські солдати, а церкву Успіння взагалі зруйнували. А в чудотворну ікону Погонської Божої Матері навіть стріляли. Досі її рани на її правій руці. Згодом чудотворну ікону хотіли відіслати в Росію, та до рук невіруючих потрапила тільки копія. Справжня ікона зникла. Лихі часи минули, люди знову змогли відкрито молитись і ходити до церкви. То сталося років з двадцять тому, і монастир в Погоні знову відкрили. Тепер він називається Монастир Успіння Матері Божої, чину святого Василія Великого.
І тут сталося ще одне чудо. У Карпатах знайшлася справжня ікона Матері Божої. Її урочисто через всі села перенесли до Погоні. Там вона довший час була у монастирі, а потім у церкві. Наче від тої радості ікона стала як нова, відновилась. Кожен може прийти до неї молитись. Тепер у Погоні побудували ще й собор Погінської Богородиці і трапезну церкву преподобного Атанасія і мучениці Ірини. На стінах собору зібрали копії найвідоміших ікон Божої Матері з цілого світу. У жовтні в Погоні відбуваються величні відправи на честь цариці Вервиці. Неважливо, де ми є, матінка Ісуса Христа завжди нас бачить і допомагає.